Їх ласкаво називають чарівними садівниками, що сіють у дитячі душі зерна любові та доброти. Вони мудрі, ласкаві, терплячі, сповнені життєвої енергії щодня відкривати для маленьких дослідників цілий всесвіт. Працівники дошкільних установ сьогодні відзначають своє професійне свято, а ми дякуємо творчим колективам невтомних освітян за їхню любов до дітей. Вихователі, помічники вихователів, кухарі, музичні працівники, логопеди, психологи, медсестри і кастелянші. Ваша праця шляхетна і благородна, адже ви вносите неоціненний вклад у виховання нашого майбутнього. Війна внесла корективи і в навчальний процес у рідній державі, але працівники дошкілля гідно тримають освітній фронт, адже освіта – це про майбутнє. Хтось був змушений працювати дистанційно, а хтось – тримати спокій і бути незламним у хвилини повітряної тривоги із дітьми в бомбосховищі. Вихователь – це митець, який закладає фундамент моральних чеснот людяності і патріотизму. Це професія, яка вимагає мудрості, глибокої самовіддачі і безкінечної любові. Сьогодні у Жмеринській громаді налічується шістнадцять закладів дошкільної освіти та два дошкільні підрозділи. Кожен дитячий садочок особливий та унікальний, має власну історію, тематичне спрямування та навіть музейні кімнати. Але найголовніше те, що тут створюють найкращі умови для того, щоб діти зростали розумними, здоровими, фізично розвиненими, здатними мислити, дружити, співпереживати і реалізувати себе як особистість. Сьогодні серед головних пріоритетів є створення безпечного, комфортного освітнього середовища, збереження і зміцнення здоров'я дітей та організація змістовної діяльності. Їсти страви з виделкою і ножем, як у справжньому ресторані, проводити досліди та експерименти, як у наукових лабораторіях, досліджувати фольклор і народну творчість, пізнаючи українські звичаї і традиції. Тут вчать пізнавати світ, виховують гарним манерам, прививають любов до прекрасного, дбають про здоров'я наймолодших, допомагають долати труднощі та невпевненість у собі. Працівники дошкілля рідної Жмеринки неодноразово ставали переможцями всеукраїнських конкурсів, демонструючи власний досвід для всієї України. А цьогоріч у вітанні Міністерства освіти і науки України Всеукраїнським днем дошкілля презентували досвід жмеринських працівників дошкілля, які разом із дітками підтримують наших захисників, готують їжу, плетуть сітки і роблять все можливе для наближення перемоги. Бути вихователем – це дійсно справжнє мистецтво, адже це щоденна наполеглива, чесна, натхненна праця, що збагачує цей світ мудрістю, знаннями, милосердям і людяністю. Жмеринська міська рада, управління освіти та Центр професійного розвитку педагогів Вітають усіх працівників дошкілля з професійним днем. Дякуємо за вашу щоденну самовіддану працю, педагогічну майстерність, благородну любов і турботу, терпіння, мудрість, наполегливість і високий професіоналізм. Адже саме ви виховуєте майбутніх науковців, урядовців, зірок і просто добрих людей.